У нас е, грати в такий режимчик. Я тут уже такий ну, професіонал. Це, коротше, я вирішив пострімити в честь е, сто підписників. У мене недавно було, с- е, ну, коротше, в мене недавно сто підписників. До- Ну, коротше, мій, на моєму каналі було сто підписників. І в честь того я зайшов, вирішив пострімити тут. Ну то що, зараз буду о, тут цей грати, в мене є віпка. Тому. Блін, що це був за стрибок? Ну, коротше, в мене тут є віпка, тому будемо. Ну, коротше. Якщо ви хочете зі мною грати, мій нік Макостем. Тут нік. Ну, коротше. Зараз будемо грати. У мене вже д- швидкість двісті. І зараз будемо починати. Так. Погнали. Хоп, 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 хоп. Погнали. Так. Ну, якщо, зах- якщо ви захочете в інший режим, то підемо в інший режим. А зараз пограємо в цей. Я не знаю. Просто побачив, що всі стрімлять по цьому режимі. До речі, я поміняв собі скін. Отакий він. Я не знаю, що я такий вибрав. Реально не знаю. Пам'ятаєте мій старий скін? Коротше, то зараз ми тут. Е... О. М, Я навіть не знаю, що ми тут будемо робити. Може, якщо ви хочете до мене зайти, то я вам подарую цього сіксеона. Я знаю, що всіх там вже, якщо ви грали в цей режим, то у вас там всіх брейнроти дуже сильні. Але в мене є такий чувак. Я його хотів продати, але вирішив не продавати, комусь віддати. Лакі блок. Блін. Мене тут забили це. Блін, чи я не встиг. Ну ладно. Швидкість можу прокачати? Можу. Все, погнали. Та блін, знову мене збили. Розімнутися треба. Ну, коротше, зараз будемо їхати. Погнали. Віпку, погнали. Скоро обнова? Угу. Я бачив, там уже було. Писало, що через дві години буде наче обнова. Ну, коротше, щось таке.
Зараз. Коротше. У мене через десять хвилин буде обнова? Добре. Тоді поки що почекаємо десять хвилин. Ну, як чекаємо? Пограємо тут. Потім е, будемо на обнові тусуватися тут. Подивимося, що ново- нового додали. Я не знаю, що я вистрибнув тут. Ладно, погнали тоді, зараз будемо бігти. Ні. Коротше, зараз постараюсь когось нормального дістати. Може, лакі блок взагалі заберу. Я граю зараз не на приваті. Тут, коротше, чотири людини є. Ну, коротше. Е, не знаємо, що. з- Я просто, ну, зараз не знаю, що там зараз робити. Просто витягати брейнротів, не знаю. А може, взагалі розіграш робити? Коротше, то зараз будемо робити. Привіт. Ай, блін, я забувся, що в мене немає відпису. Не знаю. Ай, я впав. Я не знаю, що. О, я знов стрибнув. Чого я так стрибаю? Так, знов. Я українець, а що? І живу в Україні зараз. О, о, все! Походу обнова! Там писало. Все, зараз буде. Що там буде зараз? Полетіли? Я поки що тут побуду. Може, якийсь брейнрот заспавниться. Івент. Так. Все, чекаємо тут. Ну, коротше. Зараз будемо цей тут робити щось. Я тут в А Ф К чуть-чуть побуду, бо мені треба було тут. Некуди піти. Все.
Не знаю кому. Погнали, що тут у нас є. Тут нікого толкового немає майже. Це тільки статуя. Ну тоді візьму цю статую. Тут є? Ні, тоді тільки медіа. Медіа мене не дожене, бо я вже швидкий. Коротше. Хто, до речі, не дивився минулий стрім, то можете подивитись. Там ми з моїм другом дев'яносто дев'ять ночей в лісі грали. О, п'ять хвилин. п'ять хвилин треба чекати. Я швиденько тут зроблю так. Тільки чотириста мільйонів дає. Ой, мілі... мільярдів, коротше. У мене вже немає грошей, все. До речі, вас так багато. Я пам'ятаю своє. Ви пам'ятаєте моє перше відео взагалі? Там, де я грав якийсь рандомний режим лабіринт. Backrooms, коротше. Спавнимо ще. Може, мені треба линготів якихось засунути? Оцей мені не потрібно. Тільки сорок мільярдів дає в секунду. Взагалі галімо. А ні, то не сюди. Що? Сюди. Так. Ні, оцей вже слабо. Ні, так. Угу. Угу. Ну, мій канал взагалі він маленький ще, в мене там майже відео немає. Я почав відео знімати взагалі в дві тисячі двадцять п'ятому, наче, тому що я цей. О! Адмін Лакі Блок десь.
Погнали, погнали. Треба швидко. Там написали одне lucky block буде. О! Чого я стрибнув? Чому? Я сама стрибаю. Блін, так незручно, коли в тебе багато цього. Угу. Чат не працює? Ясно, не працює. Я не знаю. Може, чат перезавантажити попробую? Ось. Виключити. Стоп, я не то натисну. Ну, коротше. До речі, як вам мій новий скін? О, у мене ж є цей крафт. Погнали. А, двісті. Та блін, що не робити? Мені треба двісті трильйонів чи що? А, ні, я не то зробив. Блін, чого я не взяв двісті трильйонів? У мене ж там мільярд бабла. Ну ладно, не мільярд. Та блін, чого я всі не потратив всі свої гроші? Ну, ладно. О, мені дали. Мені дали якусь сігму статую. Ви бачите його лице? Ні, це якесь зла статуя. Ось це сігма статуя. О, що це таке? Що за катсцена? Я не знаю, що це таке. Тут якийсь бомбардіро крокодило летить. Е, він скинув ядерку.
Ого, знов радіоактивний івент? Це радіоактивний івент. Ну, радіоактивний івент я вже знаю. А ні, мені дали просту статую. Ні, раді- радіоактивну. тридцять мільярдів дає, дуже мало. Вона вже вісімсот мільярдів дає, вона скоро трильйон буде давати. Ну, і що будемо зараз робити? І так будемо досі пробувати. Тут хтось бігає. Та блін, я не встигаю. Я туди не, не дуже класно. Що це за хвиля була? Сюди ховаємось. Там якось. О, там є цей чувак. Блін, та тут знов та хвиля галіма була. Дуже швидка. Він пише, що він хоче новий івент якийсь зробити, чи що. Чи це? Я не хотів його продати. Ні, знов та радіоактивна хвиля. Ні, я не вс... Та як туди забігти? Це дуже незручно, коли в тебе питання. Дуже прям незручно. Коротше, я не знаю, що мені зараз робити. Може, в інший режим? Хто хоче в інший режим, пишіть в чат плюс. В когось взагалі працює чат? Ні. Бо я наче включив чат. Хто хоче в інший режим, е, включи... ну, натисніть плюс, коротше. О, знов Селестік. Я взагалі їх толком не, не брав ніколи майже ніколи. Не знаю чого. Я, до речі, такий нубас, що я тільки сьогодні віпку купив. А, я той лос тунус не засунув.
Так. Давайте вже летіть хвилі. Я вже поміняти все. Я, коротше, виключу зараз мікрофон, мені треба там дещо зробити. Коротше, пацани, зараз ми будемо, напевно, закінчувати. Потім я ще, до речі, зараз. Е, я, коротше, ще сьогодні зроблю стрім, я сьогодні ще пострімлю. Давайте. Е, дякую, що е, подивилися мій стрім. Повертайтеся, я не знаю. Якісь, е, яка зараз година? Напевно, в восьмій годині треба повертатися. Ну тоді давайте. Я не знаю, я поставлю, коли повертатися. Там буде заплановано писати. Ну, коротше, давайте. Па-па, всім зараз. Побачимося потім. Давайте.